5, 4 3 2 1. Поїхали. Викидаю корабель лід на. Готуємось до другого раунду. Три два один, поїхали. Три, два, один. Відпочинок. Готуємось до третього раунду. Три, два, один. Поїхали! Три, два, один. Відпочинок. Готуємось до четвертого раунду. Три, два, один. Поїхали. Предлагаю, Примагаємо. Три, два, один. Відпочинок. Готуємось. Раунд п'ять. Три, два, один. Поїхали! Один відпочинок. Готуємось. Шостий раунд. Три, два, один. Поїхали! Готуємось сьомий раунд. Три, два, один, поїхали. Три, два, один відпочинок. Готуємось восьмий раунд переможний, три, два, один. Поїхали. Три, два, один, відпочинок. Дякую, друзі, за увагу. Ви гарно попрацювали. Слава Україні! Слава нації! Ну а продовження ви знаєте. І не забувайте ставити вподобайку. Адже вам не складно, а мені приємно. Папа? па на -па. путі, а вам буде удар. Я